Всіх вітаю у новому дні. Я сьогодні трішки на спортивному. У мене така вітровочка легесенька, футболка, під футболкою топ, бо я не впевнена, що буде прям настільки жарко. Ну, якщо що, цю я можу пов'язати на талію. І такі легінси з юбочкою. Ось такою. Оце весь сет, топ, кофточка і лосини-шорти обійшлися в 1500 гривень. Це тут є такий спортивний магазин з дешевим спортивним одягом. Це я збиралася займатися спортом. І я купила там спеціально недорогий одяг, бо я знала, що я не буду їм займатися. Ось він у мене пролежав десь 3 місяці. Зараз я його вдягнула не щоб займатися спортом, а просто щоб гуляти. Ми їдемо знову в ліс. Я вам обіцяла показати всі місця, де ми гуляємо з собакою. <laughs> І ось одне з них, ми зараз туди поїдемо. Шикарне місце, взагалі дуже подобається. От. І для того, щоб ходити комфортно було, я сподіваюсь, буде комфортно, бо за цю ціну, може, буде і не дуже. І да, будемо гуляти. Так що погнали. Just so flat.
Bar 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 bar.
Баба, баба.
Bar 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 bar.
Soda. You're so cute. Mickey Mouse. У нас Сода не хоче залазити в нову сумку. Ми взяли спеціальну велику для того, щоб можна було його брати в будь-які місця, бо ця сумка накривається. І... О! Try.
오,
Try стекло. Because he found this snack.
아.
Але не хоче залазити туди вперше. Ну, звичайно, нове місце, воно взагалі нічим не пахне, пахне просто новою тканиною.
잠시 후 과속 방지턱이 있습니다.
Не хотіла показувати своє обличчя, бо я зараз Мерлін Монро і мене поприщило перед місячними. Зараз відправляємо посилки, потім заїжджаємо нарешті, ми дуже давно там не були, в мою улюблену кафейню, де я обожнюю пити flat white. Він там просто нереально смачний.
기다려.
Але через те, що туди не можна з собаками, то ми туди і не їздили вже більше 2 місяців, мабуть. Візьмемо take-away і поїдемо в парк. От, так що залишайтесь. Ось наше кафе понад дорогою, величезне, двохповерхове. Зараз візьмемо каву і в парк. Погода просто шикарна. How is the weather?
So 20,
So good. 20?
20.
Your.
Flat white 하나 take, 네네네. 그 테이크아웃으로 부탁드릴게요. 네, 그거 하나만 해주세요. 네.
Мої улюблені слоюночки з цим, з яблуком.
New. This new.
I think they had it.
아, 와.
And this one everywhere now. This.
아까.
Wow. Breakfast bread, lunch bread, dinner bread. And between this bread also small bread. Собака не хоче всередину залазити. Залізла на купу речей. Ма хороший. Сода. Що за принципи? Come here. Come here, come here. Ольчі, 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 ольчі. Вистачило пару раз дати снек всередині і все. Здався. <laughs> Ай, дібу, дібу, дібу. До речі, я помітила таку тенденцію. Помітила її вже давно, але якось просто не розмовляла на цю тему. Коли я жила в Англії, там буквально кожна кофейня, ну от буквально кожна, 98%, вони мали одні й ті самі десерти, одну й ту саму випічку, абсолютно ті ж самі рецепти, навіть якщо вони робили ці десерти всередині кафе, вони все наче роблять по одному рецепту. І одні ті ж самі десерти. Я не знаю, в чому прикол, чому вони все роблять однаково. Мені так пояснювали англійці тим, що вони не дуже люблять зміни.
약 600m 앞 신호 위반 및 시속 70km 단속 구간입니다. 이어서 277m 앞 신호 위반 및 시속 70km 단속 구간입니다.
І особливо, ну, звичайно, да, покоління наших батьків і старше не люблять зміни, вони люблять те, що вони їли і їдять от все життя. Мені здається, що коли я в Україні ходила в кофейні, там більше було різноманіття. Тобто кожна кофейня мала абсолютно різні свої десерти.
약 600m 앞 신호 위반 및 시속 70km 단속 구간입니다.
Навіть якщо стиль і назви, і, ну, наприклад, да, ця Павлова або Наполеон, навіть якщо вони повторювалися як сама суть, то по смаку вони були абсолютно різні.
이어서 353m 앞 신호 위반 및 시속 70km 후면 단속 구간입니다.
А тут одні ті ж самі десерти, вони ну, просто однакові і по смаку, і по
약 300m 앞 신호 위반 및 시속 70km 단속 구간입니다. 이어서 353m 앞 신호 위반 및 시속 70km 후면 단속 구간입니다.
візуалу, тому у мене що, складається пазл, що вони просто закуповують на одних тих самих заводах ці десерти. А це грустно. Я коли сюди приїхала, я думала, що Корея достатньо цікава в плані випічки і в плані ну, смаку, естетики, а вийшло, що, в принципі, ці десерти просто реально повсюди. Все, ми доїхали до парку. Зараз підіймаємося в нього. Я хочу сказати, що я давно не пила такої смачної кави, а саме flat white. Я не знаю, все ж таки я <laughs> зрозуміла, що я віддана цьому flat white, саме цьому.
또 피피피. 오반에
Ой, ось такий парк. Це одна з частин. Тут велика площадка дитяча. Зараз Доха з'їсть.
알맛 자라스도가 안김도.
Ого, ого, ого. Конечно. Я йому сендвічик приготувала з тюною. Так, я буду вам показувати деякі місця. І, не знаю, музичку поставлю, або дам вам просто послухати звуки природи. Дуже неочікувано для нас піднявся сильний вітер. Через нього, звичайно, не так жарко, але... Ух! Але і холодновато тепер трішки. Коротше, зайшли ми всередину парку. Цей парк прикольний тим... Ой, я сподіваюся, що мене чутно. Бачите, які тут штучки? Керамічні грибочки понад тротуарчиком. Отут повсюди такі. Вони, правда, майже всі розбиті. Вот. Коротше, цей парк, він прикольний тим, що тут дуже-дуже багато різних, я не знаю, статуеток, різних витворів. Можна навіть на себе подивитися, да? <laughs> Да. Дуже багато і цікавих, незвичайних, і навіть трішки кріпових витворів мистецтва. Я вам всіх їх не покажу, бо їх дуже багато. Але навіть коли ми туди забиралися на гору, там теж щось було. Коротше, красиво, красиво.
기다려. 응?
Ми ось звідси завернули, коротше, на цю тропіночку. Не знаємо, куди вона веде, але тут дуже-дуже, я не знаю, чарівно якось, наче в якійсь казці. Виявляється, що нічого тут такого особливого і немає. Ми просто спускаємося назад донизу, там, де весь основний парк. Просто з іншої сторони, походу. Ну нічого. Фізкульт, привіт, блін, <laughs> всім. Ой, якщо є можливість, розрихляйте свої жирки хоча б так, бо, в принципі, ходіння для лінивих жоп, таких як ми, це дуже добре, до речі. Ходити багато – це вже успіх. Це вже ви робите багато. Це насаджені маленькі йолочки, або не насаджені, або просто нові ростуть. Дуже крошечні. Мабуть, повилазили вже після зими. Слава Україні!
Героям слава.
<laughs> А ми, виявляється, потрапили на якусь зону, де взагалі тут спортом займаються, де тренуються волейболисти, баскетболисти. Ми не знали. Як тепер звідси вийти? Оце питання. Бо ця доріжка нас привела сюди, а як звідси вийти, непонятно. Мені здається, що просто туди треба йти в обхід.
Did you see? Here. Oh, and this ball is so hard. 쏘다 이거 뭐야? 쏘다.
Ось тут дуже гарно влітку, бо вони вмикають ось тут фонтан. І дітки з дорослими граються, вмиваються тут повністю. Тут дуже багато разів, коли ми приїжджали, гуляли дядьки з цими. Як вони на українській будуть? Meerkat. Я напишусь тут з цими тваринками, і вони дуже прикольні, забавні.
알지.
Це був дуже цікавий experience. У мене десь навіть було відео, як ми з ними гралися. Прикольно. І вони прям гуляють собі спокійно, прибігають назад до хазяїв.
I'm ready to sit down like this, just for a long time.
또 내일 도착한다는데 그게.
노잼 푸는 걸로 노래 틀고.